Сам того не підозрюючи, я створив родину зі своєю сусідкою. Три роки тому у квартиру по сусідству заїхала жінка на ім'я Кессі, їй тридцять два, разом зі своїм сином Кенні, йому тринадцять. У них було небагато речей, лише кілька коробок, тож я, мені тридцять один, вирішив проявити ініціативу, запропонувати допомогу і, так би мовити, почати наше знайомство з доброї ноти. Поки ми носили речі, я помітив у Кенні консоль пі ес чотири. Я сказав малому, що я теж затятий геймер, і якщо мама дозволить, він може будь-коли заходити до мене в гості, щоб пограти на моїх приставках. А в мене, до слова, повний набір: і п'ята плойка, пі ес п'ять, і Nintendo Switch, і потужний П К. Оскільки я працюю автомеханіком, то одразу сказав Кессі, якщо виникнуть проблеми з машиною, звертайся у будь-який час без вагань. Я часто допомагаю сусідам на поверсі з їхніми автівками, тож це для мене звична справа. Вона подякувала і прийняла пропозицію. Перші кілька тижнів ми майже не спілкувалися, обмежуючись короткими ввічливими «привіт» при зустрічі. Але десь через місяць після переїзду у мої двері постукали. Це була Кессі. Вона попросила глянути її машину, бо двигун ніяк не хотів запускатися. Як виявилося, проблема була дріб'язкова. Треба було просто замінити свічки запалювання, що я зробив досить швидко. Кессі була неймовірно вдячна і наполягала на тому, щоб заплатити, але я навідріз відмовився брати гроші за таку дрібницю. Тоді вона запросила мене на вечерю з нею та Кенні. Чесно кажучи, я вагався, чи варто погоджуватися, але вона так щиро наполягала, що я здався. Наступного дня ми повечеряли разом, і це був справді чудовий вечір. Я дізнався про неї багато нового, а також нарешті нормально поговорив із Кенні. Він виявився класним хлопцем, серйозно захоплюється іграми, наукою і навіть грає на гітарі. Вечір закінчився тим, що ми всі гуртом пішли до мене рубатися в Маріо Карт. З того часу ми з Кенні почали зближуватися. Я почав ставитися до нього як до молодшого брата. Він прибігав до мене грати в ігри майже щодня, а згодом я почав потроху вчити його розбиратися в машинах. Я навіть брав його до себе в майстерню, щоб познайомити зі справжніми інструментами. Малий схоплює все на льоту. Він навіть заявив Кессі, що хоче стати механіком, як я. Але я порадив йому мітити вище, стати інженером. І знаєте що? Він дослухався і тепер вивчає інформацію про інженерні програми. Мені здається, Кессі справді цінувала наші стосунки. Вона стала набагато теплішою і дружнішою до мене. Коли під час локдауну я зліг із ковідом, вона виключно з доброти душевної приносила мені продукти, прибирала в моїй квартирі і доглядала за мною, наче за рідним. Я був безмежно вдячний. Зараз вона щовечора готує вечерю, і ми їмо всі разом, як одна сім'я. А якщо я затримуюсь на роботі допізна, вона все одно готує для мене і залишає їжу в моїй квартирі.
А днями сталася ситуація, яка мене просто приголомшила. Кенні привів до себе друга. Я якраз зустрівся з ними, і Кенні представив мене так. Це мій сусід, він мені як батько. Не буду брехати, це застало мене зненацька. Я завжди сприймав його як молодшого брата, а тут виявляється, що для нього я – батьківська фігура. Пізніше я запитав Кессі про це. Вона здивувалася, що я взагалі питаю. Вона запевнила, що ніколи б не нав'язувала мені цю роль, але Кенні справді бачить у мені батька. Більше того, малий навіть висловив надію, що ми з Кессі будемо разом, щоб стати справжньою сім'єю. І тут Кессі додала, що вона теж була б не проти такого розвитку подій. Я прямо запитав її: «Ти зараз запрошуєш мене на побачення?» Вона просто посміхнулася і сказала: «Так». Я був шокований, але відповів згодою. У нас запланована вечеря на ці вихідні, і я нервую, як чорт знає хто. Я страшенно боюся все зіпсувати. І з Кессі, і з Кенні. Я справді люблю їх обох, але я не впевнений, що готовий бути батьком для Кенні. Це величезна відповідальність, і я не знаю, чи потягну це. А Кессі, вона просто неймовірна жінка. Я лише сподіваюся, що зможу відповідати її очікуванням. Скажіть, мої хвилювання безпідставні. Чи варто мені встановити якісь кордони з Кенні? Як мені не облажатися з Кессі? Коротко, я сам того не знаючи, став батьком для сина сусідки, а тепер його мама кличе мене на побачення. Оновлення десять днів по тому. Всім привіт! Дякую за теплі коментарі під першим дописом. Дивно отримувати стільки компліментів, але мушу визнати, мені це подобається, ха-ха. Отже, перед тим, як перейти до новин, хочу дещо прояснити. Багато хто питав, чи приваблює мене Кессі як жінка. Відповідь: так. Вона одна з найсильніших, найдобріших і найчуйніших людей, яких я знаю. Вона постійно ставить інтереси інших вище за свої, і я завжди мріяв, щоб хтось нарешті поставив її на перше місце. А я згадував, що Кессі ще й неймовірна красуня. Мабуть, я просто ніколи не думав, що така жінка, як вона, може зацікавитися таким, як я. А тепер до новин. Я нервував увесь тиждень, аж до суботи. Під час наших звичних сімейних вечер Кессі посміхалася мені набагато частіше, ніж зазвичай. Кенні, здається, нічого не помітив, бо був надто зайнятий своїм телефоном. Кессі досить прозоро натякнула синові, що йому варто поїхати на вихідні до бабусі з дідусем. Він не горів бажанням, але вона, по суті, виштовхала його за двері. Ха-ха!
У суботу ввечері я постукав у двері Кессі. Вона відчинила. На ній була неймовірно красива сукня. Щоб розрядити напругу, я запитав, чи ця сукня для мене. Вона розсміялася, і ми пішли. Спочатку вечір був трохи незграбним, відчувалася скутість. Але коли ми йшли до ресторану, вона взяла мене за руку і посміхнулася, і вся незручність миттєво зникла. Далі вечір пройшов просто фантастично. Ми говорили, сміялися і насолоджувалися вечерею. Я запитав її, що змусило її змінити свою думку про мене, і вона розповіла, що все змінилося минулого Різдва. Щоб ви розуміли контекст. Кессі – працьовита, одинока мама. Кенні має все необхідне, але вона не може дозволити собі купувати йому найдорожчі речі, і це її дуже гризе. Вона дуже хотіла подарувати йому пі ес п'ять, про яку він благав, але просто не могла виділити таку суму. Оскільки у мене є вільні гроші, я полював на цю приставку місяцями, моніторив усі поставки, поки нарешті не вихопив одну. На Різдво я зробив сюрприз. Віддав консоль Кенні, але сказав, що це подарунок від його мами. Кессі була шокована і навіть розплакалася. Кенні був у такому захваті, що навіть не помітив її сліз. Все, що вона могла мені сказати тоді, це безкінечне дякую. Як виявилося, саме в той момент вона зрозуміла, що хоче, аби я був у їхньому житті назавжди. Вона намагалася заперечувати свої почуття, але це не спрацювало. А та розмова про тата стала тим поштовхом, який був їй потрібен, щоб нарешті зізнатися. Після вечері ми повернулися до неї, щоб випити по келиху. Ми довго говорили про наші очікування від стосунків. Ми домовилися бути ексклюзивною парою, не поспішати й нічого не казати Кенні, доки не будемо впевнені, що це серйозно і надовго. Ми не хочемо давати йому марних надій. Вона також вибачилася за те, що назвала мене його батьком. Сказала, що це було занадто рано, просто видала бажане за дійсне. Вона сказала, що прийме будь-яку мою роль у житті Кенні, але в глибині душі сподівається, що з часом я побачу в ньому сина. Вибачте, що розчаровую, але до сексу справа не дійшла. Ми вирішили, що це було б занадто швидко. Але ми добряче націлувалися, будучи трохи на підпитку ха-ха. Наступного дня ми пішли на пізній сніданок, а потім поїхали збирати яблука. Це було неймовірне відчуття. Йти, тримаючись за руки з людиною, яка тобі не байдужа, і робити купу дурненьких фотографій. А на вчорашній вечері Кессі сіла близенько до мене і непомітно гладила мою ногу своєю ніжкою під столом. Здається, я ще ніколи в житті не був так збуджений. Ха-ха.
Не буду брехати, хлопці, я, здається, закохуюся в Кессі. І закохуюся по самі вуха. Ось і все. Тепер ми разом, і я сподіваюся, що це надовго. Мені більше ніхто не потрібен. Кессі. Це все, що можна бажати в партнері, і я сподіваюся, що зможу бути гідним її. Вона справді особлива. Нові оновлення. Маленьке оновлення через місяць. Повірте мені, я не святий і залюбки провів би з Кессі бурхливу ніч. Але я хочу поважати її і не виглядати так, ніби мені потрібен лише секс. Не поспішати означає не поводитися як збожеволілі від гормонів підлітки, на жаль. Але, смію сказати, прогрес у нас чудовий. Ми долаємо маленькі етапи майже щодня і впевнено рухаємося до великих. І хоча ще ду уже рано для слова на літеру «Л» любов, я не знаю, як інакше описати те, що відбувається. Ми провели День подяки з її батьками. Її мама завжди мене любила і, мабуть, була нашою найбільшою фанаткою. Вона розкусила нас миттєво. Мабуть, по тому, як ми дивилися одне на одного, чи по нашій енергетиці. Жінки в цьому профі, ха-ха. Мама відвела нас у бік і прямо запитала, чи ми разом. Ми спочатку відмовлялися, але вона зробила таке обличчя типу «та ладно вам». Ми здалися і зізналися. Вона обійняла мене так міцно, що ледь душу не витрусила. Решту вечора вона просто сяяла. Тим часом, поки ми з її батьком розмовляли за столом, Кессі знову взялася за старе. Гладила мої ноги під столом, через що я кілька разів починав заїкатися посеред речення. Її батько навіть запитав, чи все зі мною гаразд. Довелося збрехати, що в мене печія, ха-ха. Чесно кажучи, я почуваюся як старшокласник. Це все так ново, небезпечно і захопливо, наче в цьому є щось заборонене. Щодо Кенні, малий, здається, нічого не підозрює. Ми разом відновлюємо одну машину, і це займає всі його думки. Плюс він занадто зайнятий власними шкільними захопленнями. Моя дівчина надіслала мені троянди на роботу, і я не знаю, куди себе подіти через вісімнадцять місяців. Окей, я зараз у кімнаті відпочинку на роботі сиджу і посміхаюся, як дурень. Не знаю, куди діти руки, тому пишу це, щоб хоч якось виплеснути нервову енергію. Я працюю механіком. Мій бос покликав мене до кабінету. Я подумав, що десь накосячив, але на його столі стояв величезний букет троянд. Він сказав: «Це тобі». Я такий, що за фігня, але прочитав листівку, а там написано: «Просто так, з любов'ю твоя дівчина». Бос розреготався і сказав: «Тобі дісталася хороша жінка, дивись, не профукай її, ха-ха». Він, звісно, попередив, що ще буде мене підколювати за це, але загалом він за мене радий. І, звісно ж, хлопці з цеху просто рознесли мене на шматки, коли дізналися, але мені було байдуже. Я наче літав у хмарах. Зараз у мене перерва, і я не можу перестати думати про те, як це мене вразило.
Хто-небудь, будь ласка, відмовте мене бігти купувати обручку одразу після роботи. Ага. Редаговано. Точка. Привіт усім, я нарешті звільнився і досі весь на емоціях, але трохи заспокоївся. Думаю, сьогодні обручку купувати не буду, але я мушу щось зробити у відповідь. Проблема в тому, що я не знаю що. Вона заслуговує на весь світ, але я не можу придумати нічого рівноцінного. Є ідея влаштувати їй спонтанну романтичну поїздку на ці вихідні. Подальше оновлення. Один місяць після попереднього. Привіт! У мене для вас хороші новини. Після того трюку з квітами, який викинула Кессі, я вирішив, що досить чекати. Час вести її під вінець. Я відкладав це, думаючи, що треба дочекатися купівлі будинку, але зрозумів, що це лише відмовки. Тож я мав таємну розмову з її батьками. Коли я сказав їм, що планую зробити пропозицію, її мама ледь не стрибнула до стелі від щастя, ха-ха. Вона миттєво перейшла в режим планування, як краще освідчитися, яку каблучку вона хоче і все таке інше. Чесно кажучи, я не знаю, хто більше схвильований – я чи вона. Найсмішніше те, що Кессі бачила, яким очманілим я був після тих троянд. Вона раділа, що мені сподобалося, але їй довелося мене заспокоювати і просити не робити дурниць, ха-ха. Але я все ж таки організував дуже гарний вікенд лише для нас двох у будиночку біля озера на День пам'яті. Я ще точно не знаю, коли і де зроблю пропозицію, але якщо вам цікаво, я напишу ще одне оновлення.
Сусіди поступово привласнюють нашого кота, і я не знаю, що з цим робити. Ми просто обожнюємо нашого кота, але оскільки він у нас із притулку, він дістався нам із певними особливостями характеру. Одна з цих особливостей полягає в тому, що він вимагає вільного вигулу. Тобто він має бути котом, який гуляє і вдома, і на дворі. Ми кілька разів намагалися перевчити його і зробити суто домашнім улюбленцем, але щоразу зазнавали нищівної поразки. Якщо змусити його сидіти під замком довше, ніж він того бажає, починається пекло. Він мітить територію прямо в будинку, дере кігтями двері, вікна, жалюзі і усе, що трапиться під лапу. А ще він виє. Він може вити годинами. Він будить нас посеред ночі своїми криками, які за гучністю перевершують навіть гавкіт собаки. Ми порадилися з ветеринаром, і вона сказала, що єдине реальне рішення – це каструвати його. Ми так і зробили через два місяці після того, як забрали його до себе. Але його поведінка не змінилася. Ми знову пішли до лікаря, і вона пояснила, враховуючи його вуличне минуле і вже не юний вік, змінити ці звички майже неможливо. Вона порадила нам найкращий варіант для нашого і його спокою – регулярно робити щеплення і привчити його до суворого розпорядку дня, щоб він був у безпеці.
Власне, так ми і зробили. Наш кіт дуже територіальний, як і більшість інших котів у нашому районі, тому він ніколи не відходить далеко від нашого заднього двору. Зазвичай він крутиться або на подвір'ї, або в невеликому ліску одразу за парканом. Я майже завжди бачу його з вікна. Це дозволило нам легко встановити режим. Щоранку я виходжу на ганок і кличу її, кличу його на сніданок. Після їжі я оглядаю його на наявність подряпин чи ранок, він дрімає, а потім знову йде гуляти, коли настає час денного сну для нашої маленької дитини. Зазвичай він повертається на вечерю і знову лягає спати, хоча це й не обов'язково. Якщо у нього були якісь серйозні пошкодження або загострення проблем зі шкірою, у нього сезонна хвороба шкіри, я надягала на нього м'який комір-пончик, мастила ліками і тримала вдома день-два. Ця система чудово працювала понад два роки. Кіт слухняно дотримувався графіку. І ця ідилія тривала доти, доки півтора року тому у квартиру над нами не заїхали нові сусіди. Це була родина – мама, її син та донька. Спочатку їхня увага до нашого кота здавалася безневинною. Син просто гладив кота, коли бачив його на дворі. Потім вони почали разом гуляти. Потім сидіти разом на задньому дворі. Я не мала нічого проти, це навіть здавалося милим. Аж доки він не почав забирати нашого кота до їхньої квартири на горі. Я поговорила з його мамою. Вона сказала, що кіт іноді сам іде за її сином після прогулянки і що її хлопчик просто дуже любить котів. Я відповіла, що не проти, якщо це трапляється зрідка, але попросила не тримати його там занадто часто. Коту все ще потрібно приходити до нас на щоденний огляд, а якщо він засиджується у них, то потім тікає від мене і не йде додому вчасно. Але згодом її син почав нишком затягувати нашого кота до їхньої квартири, щойно його мама йшла на роботу. Тут варто зробити важливе уточнення. Донедавна я думала, що цей хлопець – школяр-старшокласник. У нього є досить помітні фізичні вади, тому мене не дивувало, що він не ходить до школи. Я думала, що він на домашньому навчанні. Але ні, кілька тижнів тому його мама обмовилася, що йому двадцять три роки. двадцять три. Мені двадцять п'ять. Він лише на два роки молодший за мене. І ось тут ситуація вийшла з-під контролю. Наш кіт більше не приходить вранці, коли я його кличу. Я можу не бачити його дням, не маючи змоги забрати додому. Через це його проблеми зі шкірою навесні та влітку сильно загострилися, і я постійно хвилююся за нього. Я звикла бачити його щодня, а не раз на два-три дні. Це небезпечно. Коли кіт таки потрапляє до під'їзду, він прокрадається до дверей сусідів і починає дерти ущільнювач, благаючи, щоб його впустили. Сусідка поскаржилася моєму чоловікові, і він запропонував замінити ущільнювач. Вона сказала, що це не обов'язково, але нам треба краще стежити за котом. Наступного дня я знову поговорила з нею, ще раз запропонувала ремонт. Вона відмовилася, але натякнула, що коту не варто заходити до них. Я дала їй свій номер і попросила: напишіть мені, якщо він знову прийде під двері, я одразу заберу його.
Вона ніколи не пише першою. Єдиний раз, коли вона відповідає, це коли я сама пишу їй: «Ви бачили мого кота, я не можу знайти його кілька днів». Тоді вона відписує: «Він у нас». І це після того, як я просила не впускати його. А два тижні тому трапився справжній кошмар. Наш кіт отримав серйозну травму шиї. Його треба було терміново вести до ветеринара, а я навіть не знала, що це сталося. Хлопець згори постукав у наші двері і розповів про це чоловікові. Чоловік пішов забирати кота і побачив, що рана вже майже загоїлася. Тобто це сталося давно. Він запитав хлопця, як давно він про це знає. Той не зміг дати чіткої відповіді. Мій чоловік подякував, але твердо сказав: «Припини забирати його до себе». І що ви думаєте? Через кілька днів, коли коту стало краще і ми випустили його гуляти, цей хлопець знову потягнув його нагору. Мама хлопця постійно стверджує, що вона не хоче бачити нашого кота у себе. Але її дії говорять про інше. Вона каже це лише тоді, коли ми з нею сваримося. Вона каже, що відмовляється купувати синові лоток, хоча він просить, ніби це має нас заспокоїти. Ще один важливий момент. Наш кіт. Жахливий мисливець. Просто нікудишній. У нього проблеми з травленням, він на спеціальній дієті. Ми просили сусідку ніколи його не годувати. Тоді поясніть мені, чому він стабільно важив п'ять кілограмів, одинадцять фунтів, поки не почав ходити до них. На останньому огляді він важив уже понад шість кілограмів, чотирнадцять фунтів, і продовжує гладшати. Або в нього раптом прокинувся талант мисливця, або хтось його підгодовує. До того ж, у нього алергія на бліх, а ліки проти бліх працюють гірше, коли кіт має зайву вагу. Так, він чіпований, і сусіди про це знають. Але я щиро не знаю, що робити. Син відверто ігнорує нас, мама каже одне, а робить інше. А коли вона на роботі, хлопець робить, що хоче. Я не знаю, чи є у нього ментальні розлади, я ніколи не питала. Але це вже загрожує здоров'ю та життю нашого улюбленця. Я просто дуже сумую за своїм котом. Я хочу провести Різдво з ним, а не гадати, де він зараз. Може, варто змінити ветеринара і знову спробувати замкнути його вдома. Ми пробували двічі, і всі були нещасні, але, може, варто спробувати втретє. Я просто хочу, щоб усе було як раніше. Для тих, хто неуважно читає. Наш кіт два роки жив за графіком і був у безпеці, поки не з'явилася ця сімейка. Він не хоче жити з ними, і я не збираюся ділити свого кота. Він дуже дорогий в утриманні, вимагає особливого догляду, а вони вже довели, що не здатні про нього дбати. Ми навіть пропонували їм забрати інших кошенят з Найт, але вони відмовилися. У цього хлопця дивна одержимість саме моїм котом. Коментарі. Крапка. Коментатор один. Може, зробити йому вуличний вольєр? Автор. На жаль, ні. Орендодавець забороняє ставити на дворі будь-що, що не можна прибрати за день. Нам навіть пісочницю для дитини не дозволили.
Коментатор два. Поставте камеру спостереження, так ви знатимете, де він. І, чесно кажучи, ця сімейка якась мутна. Кіт повертається від них травмований. Це підозріло. Автор. Я про це не думала, але тепер це справді звучить дивно. Раніше він ніколи не приходив додому з такими травмами, бо не відходив від двору. Камера. Це чудова ідея. Коментатор три. Мені не сподобалося, як ви відреагували на вік хлопця. Йому двадцять три, але він, вочевидь, має особливості розвитку. Він не зі зла, просто хоче дружити з котиком. Будьте поблажливіші. Автор. Я не знаю, чи є у нього ментальні вади. Ми спілкувалися, і я такого не помітила. Його мама розповідає про все на світі, про терапію доньки, але про сина. Ні слова. Якби він не розумів, що робить, хіба вона не використала б це як виправдання? Мій кіт два роки жив спокійно, поки цей хлопець не почав проявляти нездорову власницьку поведінку. Коментатор чотири. Поведінка сусіда ненормальна. Я б хвилювалася, що над котом знущаються. Часто аб'юзери спочатку залюблюють, залюблюють жертву, щоб вона їх не боялася. Автор. Це те, що мене турбує дедалі більше. Мені кажуть, що кіт любить у них бувати, але я сама цього ніколи не бачила. Оновлення. Через шість днів. Перш за все, дякую тим, хто дав слушні поради. А тим, хто писав, що я маю просто віддати кота сусідам, що я його не люблю, або він не любить мене. Пішли ви під три чорти. Мій кіт спілкується з іншими сусідами, але він ніколи не заходить до чужих квартир. Він навіть не заходить у сусідній під'їзд, бо знає. Це не його дім, це змусило мене задуматися, чому сусіди кажуть, що він любить бути у них, якщо це суперечить усій його поведінці. Того ж дня, коли я написала пост, я знайшла кота з черговою дивною травмою, і я згадала коментарі про те, що це дивно, два роки без травм, а тепер постійно. Мене почали гризти сумніви, чи не завдає сусід йому шкоди навмисно, або створює умови, де кіт травмується. Чоловік сумнівається в цьому, але ми подумали про інше. Можливо, наш кіт старіший, ніж ми думали. Важко визначити вік дорослого кота. Якщо ветеринар помилився на кілька років, то коту може бути вже вісім-дев'ять років. Це пояснило б погіршення здоров'я і те, що він став менш активним. Тому ми вирішили спробувати ще раз перетворити його на домашнього кота. Минуло півтора року з останньої спроби. До того ж на Різдво ми підібрали ще одне кошеня. Воно панічно боїться вулиці, і наш старший кіт, доглядаючи за ним, теж став більше сидіти вдома. Але про всяк випадок я купила камеру з датчиком руху, як мені й радили. У нас зараз ще й чотиримісячне щеня, яке треба вигулювати щогодини, і саме в ці моменти кіт зазвичай вислизає. Тепер, якщо він втече, я зможу простежити за ним. Я не збираюся шпигувати за сусідами, але якщо побачу, що хлопець тягне мого кота до себе, я спіймаю його на гарячому. Ми більше не будемо милими.
Дякую за підтримку. Раніше я була в паніці, а тепер у нас є план, і я готова боротися за свого кота. Нове оновлення з коментарів через десять днів. Привіт, це знову я. Так, я видалила оригінальний пост, бо мене там просто спалили в коментарях, але я рада повідомити, наша сусідка зверху нарешті пішла на співпрацю. Ми мали з нею щиру розмову, і вона пообіцяла жорсткіше контролювати сина. Вчора ввечері наш кіт вибіг через задні двері, коли ми заносили продукти. Дурна помилка, знаю. Я одразу написала їй: якщо побачите його, напишіть, але не впускайте до себе. Вона була на роботі. Але об одинадцятій вечора, коли повернулася, написала, що її син таки затягнув кота до квартири. Вона повідомила нас одразу, і ми забрали його. Мій чоловік чув через двері, як вона давала синові добрячого прочухана, поки той віддавав кота. Сподіваюся, це подіяло. Як цей хлопець ловить кота, коли я не можу, для мене загадка. Я підозрюю, що він приманює його якоюсь смачною, але забороненою для кота їжею. Це пояснило б, чому кіт не тікає від нього і чому так розжирів. Ми не можемо контролювати чужого дорослого сина, тому тримати кота під замком. Найкращий варіант. Коментатори мали рацію в одному. Я ставила щастя кота вище за його безпеку, і це було безвідповідально. А ще після візиту родичів і розмови зі зведеною сестрою, та й після купи злих коментарів, я дещо зрозуміла. У нашому домі стало дуже тісно й гучно. Коли ми взяли цього чутливого кота три з половиною роки тому, були тільки він і аксолотль, а тепер у нас малюк, щеня, нове кошеня. Тому ми вирішили облаштувати для нього особистий простір у нашій спальні. У шафі ми зробимо для нього спеціальний куточок для лазіння, де він зможе ховатися від галасу. Не знаю, чи побачить це хтось, але дякую вам. Я почуваюся значно краще тепер, коли забрала кота з тієї небезпечної ситуації. Це буде непросто, поки ми не купимо власний будинок мрії, але ми впораємося.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!